А ви впевнені, що на вашому авто стоїть справжній паливний фільтр? Один із цих фільтрів – підробка. Як їх розрізнити? Перше – це упаковка. Оце оригінальний фільтр, більш, більш яскрава така насичена упаковка, це підробка. Оригінальний є надпис Defender, на підробці вона відсутня. Шрифт шістдесят H два O великий, тут він маленький. Тепер подивимося, що всередині. Це оригінальний фільтр. Це підробка. Так, порівнюючи ці фільтри, оригінальний дуже плотна, е, фільтруючий оця така елемент. Тут він дуже м'який, якість незрозуміла. Е, пропускна способність цього фільтра в рази в рази буде більша. Ця, е, може навіть така історія буде, що взагалі ця вся тканина розлізеться. Плюс е, склейка, якщо ми тут подивимося, є в неоригінальному зазори, через які може проходити вже паливо, навіть не фільтруючи. В цьому зазорів нема зовсім. Дуже плотно все приклеєно. Е, паливо в будь-якому випадку пройде фільтрацію. Чим загрожує підробка? Перше – це втрата потужності. Друге – це ремонт паливної системи. І третє – це ремонт двигуна. Підроблений фільтр – це пастка для вашого автомобіля. Отож купуйте у перевірених продавців.